Лосіни, зима, осінь, сорт перший, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Ось такі теплесенькі, рожеві з сіреньким, всередині на ось такій флісці, розмір у нас невеликий, S. Далі ось такі бордові, теж утеплені, гарно тянуться. Всередині теж мають ось таку баєчку. Розмір теж ML, не більше. Наступне ось такі вільвети, тоненький рубчик. Розмір у нас іде 42. Так, наступний ось такі чорного кольору від бренду Esmare. Розмір у нас іде ML. Наступне ось такі тепленькі флісові. Розмір S. Далі ось такі чорного кольору, пряменький фасончик. Так, наступне ось такі вільвети, теж теплесенькі, гарно тянуться. Розмір емочка, МЛ можливо. Наступна ось така моделька, теж тепленька, байкова, пряменький фасончик. Наступне ось такі лосіни, легенькі. Розмір теж у нас ML. Наступне ось такий повишеною талією, такий цікавий принт. Розмір теж елічка. Наступне ось такі лосінчики, чорні, гарно тянуться. Наступні ось такі теплесенькі в формі штанішок. Внизу трішки завужені, розмір XL. Ось такі теж. Розмір пише ML. Далі ось такі лосіни, малесенькі XS. Далі ось такі лосіни. Всередині, дивіться, яка гарна флісочка утеплена. Розмір у нас теж іде L. Наступне ось такі. Далі йдуть у нас ось такі сіренькі, класні, такі блисківками, такі святкові, 36 розміру. Дивіться, гарно завужені. Наступне ось такі, знову ж таки, тепленькі на флісці. Розмір у нас іде елічка.
Наступно ось такі, теж утеплені. Розмір у нас іде 48. Далі ось такі лосіни. Гарно тягнуться. 48-го розмір. Це, напевно, емочка, елічка, не більше. Далі ось такі тепленькі штанішки, теж тут більш пряміший фасончик. Наступне ось такі теплесенькі, знову ж таки всередині на флісі, розмір М. Далі ось такий тонесенький вельвет, пряменький фасончик. Ось так виглядають, ніби штанішки. Далі ось такі, теж великий розмір. Розмір у нас іде, напевно, XL або 2XL. Далі ось такі чорні, теплесенькі, есмара.
Давайте ми вам ще одну зробимо цю футболку.
Далі чорні.
Ми підпишемося вам.
От, фу, чорні, <laughs> вибачте. Ось такі принт кубічки, теж в формі брючки, я б сказала, вони йдуть. Далі чорненькі, з сірим відтіночком такі. Теж розмір у нас іде ML. Розміри різні, як бачите. Ось такі гарні теж сіренькі. Прямесенького фасончику, розмір пише XL. Дивіться, бачите, як відблискують сіренький колір. Далі ось такі гарно тянуться. І ось така моделька, теж маленька. Та не XS.
Якщо да,
Ось така моделька в формі брючних штанішків також від бренду Only, розмір L. Це лосіни перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.